Розвиток мовлення «Осінні чудеса». Вітаю вас, дітки! До нас на заняття завітав дідусь лісовичок і хоче нам розповісти, що в поля, ліси, парки завітала чарівна красуня і почало відбуватися багато загадкових речей. Зелене листя стає жовтим, птахи покидають рідні домівки, йдуть дощі, а сонечко часто ховається за хмарки. А щоб здогадатися, про що йде мова, відгадайте загадку. Жовте листечко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Молодці. Пропоную скласти речення за малюнком. Починаємо говорити речення такими словами. Осінь принесла. Осінь принесла різнокольорові листочки на дерева. Жовті, помаранчеві, багряні. Так. Осінь принесла врожай фруктів в саду. Молодець. Осінь принесла різнокольоровий листопад. Вірно. Осінь принесла смачні овочі. Ти молодець. Дітки, яка буває осінь? Дивіться на малюнки і називайте, яка осінь. Щедра, тепла, холодна, дощова, золота, різнокольорова. Ти молодець. Дітки, які бувають листочки? Дивіться на малюнки і називайте, які листочки. Золоті, різнобарвні, гарні, осінні. Так. Пропоную вправу, з якого дерева листочок. Дерево клен. А листочок який? Кленовий, вірно. Дерево береза, а листочок який? Березовий, так. Дерево дуб, а листочок який? Дубовий, вірно. Дерево каштан, а листочок який?
Каштановий. Молодці. Виконайте вправу, склади речення із словом осінь. Йде золота осінь. Осінь розфарбувала листочки на деревах різними фарбами – червоними, жовтими, оранжевими. Осінь принесла урожай овочів і фруктів. Восени пташки відлітають у теплі краї. А тепер ви, малята, у вас все вийде. Ви молодці. Дідусь лісовичок прощається з вами і задоволений, що ви дуже багато дізнались про осінню пору року. Дякую за увагу. До зустрічі!